Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з природи свійські тварини. На подвір'ї у дідуся живе багато свійських тварин. У хліву мукає корова, на подвір'ї бігають курочки з півником, у загоні микоче коза і бекає вівця. Біля будиночку гавкає собака, а на вікні муркоче кішка. Усі тварини дружні, приносять користь людям. Корова – це велика свійська тварина з добрими очима та довгим хвостом. Вона дає людям молоко, з якого роблять масло, сир, сметану. Курочка – невелика свійська пташка з м'яким пір'ячком і коротким дзьобиком. Курочка несе яйце, з яких можуть вилупитися маленькі жовті курчатка. А це півник, яскрава свійська пташка з гарним барвистим пір'ям і великим червоним гребінцем на голові. Півник сміливий і завжди оберігає своїх курочок. Це коза, тварина з ріжками і борідкою. Коза дає смачне молоко, з якого роблять сир. Це вівця, тварина з м'якою кучерявою шорсткою. З вовни вівці люди роблять теплий одяг і ковдри. А це собачка, вірний друг людини. Він охороняє дім. Собака розумний, відданий і любить гратися. А це кішечка, тваринка з м'яким хутром і блискучими очима. Кішка охайна, спритна і дуже грайлива. Ось так, малята. До нових зустрічей!